Вітаю, друзі! На зв'язку Славко Yevchenko, шостий сервер, Подільський край, SAMP Ukraine можна скачати. Зараз обговоримо всі найцікавіші новини. А ви поки що скачуйте Ukraine G T A на свій комп'ютер, ноутбук, всі посилання під відео. Заходите в гру, будь-який сервер, натискаємо українську кнопочку «Ща», вибираємо вкладочку «Промокод» і пишемо англійською малесенькими Yevchenko. Написали і жмемо «Активувати». Відіграємо п'ять годин і отримуємо п'ятдесят тисяч віртуальної валюти. Якщо що, на третьому сервері, де я граю, ще є мій клан, фам Yevchenko, приєднуйтеся. Ми знаходимося за шахтою. Приїжджайте і шукайте в списку, клан відкритий, залітайте. Ну, поїхали до новин. Ну і найцікавіше за сьогодні, Ukraine G T A презентувала вихід шостого серверу, який, який відбудеться. Ну і найцікав... Ну і найцікавіше за сьогодні, Ukraine G T A презентувало вихід шостого серверу, який відкриється двадцять дев'ятого березня о вісімнадцятій нуль нуль, і він буде називатися Подільський край. І в честь цього буде дуже класний конкурс, який матиме скільки? п'ятнадцять? п'ятнадцять переможців буде. Перший – це ігровий комп'ютер, ігровий монітор ем ес ай, мікрофон, навушники, Razer і так далі. Посилання на майстерню розробників я обов'язково залишу під цим відео. Обов'язково заходьте, беріть участь. Я сподіваюся, що саме на шостому сервері ми з вами побачимося, будемо там починати якийсь шлях, обов'язково будемо стрімити, будемо пробувати розвиватися там з нуля, тому що там будуть усі рівні. А ви поки що напишіть у коментарях, чи будете ви залітати на шостий сервер. Я, наприклад, буду. Я хочу спробувати себе з самого початку, м, тому що всі будуть у рівних умовах. Хтось, звичайно, буде донатити, той буде швидше розвиватися, хто не буде, той, в принципі, буде так своїми зусиллями, своїми силами. Друзі, і ще також буде в нас, е, після двадцять дев'ятого числа три дні, е, включно з двадцять дев'ятим, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше, ще діятиме ікс два, тому можна буде швидесенько підняти рівень, е, заробити грошей. Також, друзі, переходимо до дуже важливої інформації. Якщо ми зайдемо на Ukraine G T A сайт, ми заходимо, бачимо, по-перше, він оновив свій дизайн. Онлайн-гра про Україну, так, є скільки зараз гравців грають, так, сервери показують онлайн. До речі, шостий сервер додали Подільський край. Бачимо таку активну кнопочку під назвою «Розпочати гру». Ми натискаємо і бачимо мобільна версія. Дякуємо за інтерес до нашого проєкту Ukraine G T A. На жаль, наша гра доступна лише для операційної системи Windows. Це якщо ми заходимо, друзі, з комп'ютеру. Так от, заходимо. Проте запрошуємо вас спробувати наш мобільний проект SAMP Ukraine, захопливий світ, який ви можете мати на долоні вашої руки. Завантажте SAMP Ukraine на свій мобільний пристрій і отримайте нові враження від гри. Натискаємо кнопочку «Завантажити» і бачимо, друзі, сайт Samp Ukraine. До речі, про цей проект я вже вам розповідав, його викупили Ukraine G T A і, відповідно, зовсім скоро буде його піарити, розвивати. Сайт у стилі Ukraine G T A, бачимо, все дуже, дуже нагадує саме цей проєкт. Бачимо таку картиночку от в Телеграмі, в Ютубі. Поки що двадцять два гравці, нагадую, що записує двадцять два п'ятдесят три, але поки що сам Ukraine не піарився ніким абсолютно, і він, я так розумію, що нещодавно тільки запустився. Тому от такі от справи. Хочете, можете вже с-, скачати з Android, але, друзі, я насправді дочекаюся, коли скажуть, от давайте залітаємо, будемо обов'язково грати з телефону. Єдине, на айфонах пограти не можна буде, тобто, якщо я натискаю з айфона, так, я можу скачати A P K файл, але за-, пограти я, на жаль, не зможу, тому що це тільки на Android. Відповідно, от така от веселинка, насправді нещодавно тільки це побачив, і я, ну так, трошечки в шоці. Не очікував, що так швидко ми зможемо пограти з вами вже саме на мобільному пристрої в гру про Україну. Так буде, звичайно, на базі Сан-Андреасу, але все ж таки, так, можна буде і з мобілочки нарешті пограти. Це дуже-дуже кльово. Дві новини є, про які я вам дуже хотів розповісти. Чекаємо насправді з величезним нетерпінням, коли це все відбудеться. Ну і, друзі, нагадую, ставте вподобайку, коментарі обов'язково залишайте, пишіть, чи будете ви влітати на шостий сервер. Це дійсно важливо, тому що сподіваюся, що ми зовсім скоро будемо там розвиватися ще сильніше і так далі. Ще раз нагадую за свій промокод yevchenko, він працює на всіх серверах, на шостому теж буде працювати, я обов'язково там його створю і розкачаю на максимум. Ну і дякую за перегляд, підписочку, вподобайку, комент. Побачимося з вами уже в наступному такому відео. Якщо вам подобаються якісь такі новинні відео невеличкого формату із не дуже тривалі, там п'ять, сім, шість хвилиночок, в залежності від того, скільки інформації, не затримую. Побачимося уже скоро в наступному відео. Фіниш!